Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Як пильне око врятувало В'язівок від кінця світла.
Якби не помітили, то могло б навіть згоріти трансформатор і замкнути, могло б і погоріти холодильники і, і телевізори.
Помстилися авто. У Черкасах черговий підпал. На екскурсію до стражів доріг, як черкаські даївці розвінчували міфи про себе.
Працівниками ДАІ застосовується гумовий кийок. Це для порушників, які не бажають спокійно себе вести.
А тепер докладніше про ці та інші теми. Президент України Віктор Янукович змінив голову Служби безпеки України. Новим керівником С Б У став Олександр Якименко. Раніше він працював першим заступником глави відомства. Ігор Калінін, який до цього керував С Б У, призначений радником президента України.
Я хотів би подякувати Ігоря Олександровича за ту роботу велику, яку, яку він провів впродовж короткого терміну часу, працюючи в Службі безпеки України.
На різдвяні свята селяни В'язівка Городищенського району могли залишитись без світла. Із трансформатора, що забезпечує електроенергію населений пункт, невідомі залили двісті літрів мастила. Якби не пильність мешканця села і оперативність енергетиків району, на двох вулицях В'язівка настав би кінець світла.
Десь о шістнадцятій годині дивлюся, щось не, не ладно з трансформатором. Думаю, що ж воно там масло розлите. І видно, що потьоки є. Я зразу бігом подзвонив.
Житель В'язівка Григорій Береговий саме йшов у справах, його пильне око і помітило пошкодження силового трансформатора. Ще б кілька годин без мастила і підстанція вийшла б із ладу, знеструмивши частину села, каже чоловік.
Якби не помітили, то могло б навіть згоріти трансформатор і замкнути, могло б і погоріти холодильники і, і телевізори. Так що добре, що вовремя це воно у нас і оперативно вийшло. Спасибо РЕСові, робітникам спасибо.
Отримавши повідомлення про аварію, енергетики району швидко виїхали у В'язівок. Оглянувши трансформатор, виявили нестачу двохсот літрів оливи і відразу повідомили про злочин правоохоронців.
Працівники міліції дуже оперативно виїхали на місце злочину, задокументували цей випадок і зараз проводять оперативно-розшукові заходи, які, я думаю, значить, допоможуть нам знайти злодіїв і відшкодувати завдані збитки.
Енергетики підрахували, зловмисники завдали збитків на п'ятдесят тисяч гривень. Навіть кримінальна відповідальність за цей злочин – десять років позбавлення волі – не лякає шукачів легкої наживи. Від крадіжок трансформаторної оливи на Городищині потерпали і торік.
Так, у лютому місяці у пік холодів, сильні морози, було пошкоджено е, трансформаторні підстанції в кількості сім штук по території Городищенського району.
Взагалі в області минулого року зафіксовано більше двадцяти подібних випадків. Троє підозрюваних знаходяться під слідством. Наталія Майборда, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
А у Черкасах на стоянці перед житловим будинком згорів автомобіль «Опель Астра». Пожежа сталася о другій ночі. Незаведена машина спалахнула і за лічені хвилини перетворилася на брухт. Рятувальники погасили загоряння, та вогонь встиг пошкодити кузов і внутрішнє оздоблення «Опеля», а також кузов сусіднього автомобіля. Ймовірна причина загоряння – підпал. Фахівці виявили два окремих осередки пожежі – горів капот і бампер. Подробиці пожежі і розмір збитків встановлюються. Минулоріч на Черкащині згоріло майже вісімдесят автівок, із них близько двадцяти через підпал. А про їхню роботу складають легенди. Зустрічі з ними на дорозі уникають, а дітей навіть лякають знайомством з ними. Мова йде про співробітників ДАІ. Щоб розвінчати міфи про свою роботу, інспектори запросили в гості черкаських дітей. Їм показали бойову зброю, інсценували затримання злочинця і навіть дозволили посидіти за кермом справжнього службового автомобіля. Чи змінилося після цього ставлення підростаючого покоління до людей із жезлом, цікавилась Лідія Меланіч.
Слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху і затримувати злісних правопорушників – щоденна робота співробітників ДАІ. Тут і порохом пахне, і героїзмом віє. Малеча в захваті. Дітлахи відчули себе інспекторами, посиділи за кермом службового авто, погралися сиреною, освоїли гучномовець.
Товариші водії, зупинитися!
Служити в ДАІ не лише спиняти машини на дорозі, розповіли малечі. Правила дорожнього руху знати треба, володіти основами юриспруденції, знатися на зброї. Інспектори показали дітям амуніцію, без якої на жодну спецоперацію вони ні ногою. Тут і наручники, і автомат Калашника, і бронежилет з титановими пластинами.
Працівниками ДАІ застосовується гумовий кийок. Це для порушників, які не бажають спокійно себе вести.
Табельна зброя працівника ДАІ – це пістолет Макарова. Випускається він з п'ятдесят третього року. Загальна маса даних спецзасобів близько восьми кілограмів.
Діти кажуть, не в кіно, а наяву вони таке побачили уперше. Кажуть, це змінило їхнє ставлення до інспекторів на краще. Але от чи хочуть вони самі в майбутньому одягти погони, не впевнені.
Мені воно не подобається. Може, якщо не будеш бронежилет, то можуть убити тебе.
Організатори екскурсії запевняють, поставленої мети досягли. Діти стали більш освіченими і сподіваються, тепер будуть уважнішими на дорозі.
Щоб у дітей було чітке розуміння дотримання дорожніх правил і щоб вони своє здоров'я берегли і мали відповідальність.
Свідомість потрібно, щоб була у дітей до того, що працівники Державтоінспекції не тільки своїми функціональними обов'язками можуть нашкодити водію, тобто забрати посвідчення водія, притягнути його до відповідальності, але і допомогти тоді, коли водій потрапляє в якусь біду.
Такі екскурсії для школярів тут проводять майже щомісяця. Інспектори впевнені, такі зустрічі піднімають авторитет Державтоінспекції, а дітлахам стають доступнішими правила дорожнього руху. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
В Україні запровадили податок на нерухомість. Віднині житлові будинки, прибудови до них, квартири та котеджі обкладаються податком. Сплачуватимуть його один раз на рік, але не всі громадяни та юридичні особи. Уникнути цих витрат зможуть власники квартир, площа яких не перевищує сто двадцять квадратних метрів, та житлових будинків до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Не оподатковується нерухомість, що належить багатодітним та прийомним сім'ям.
Закон про податок на нерухомість набрав чинності з початку року. Віднині житлова нерухомість, що перебуває у власності як фізичних, так і юридичних осіб, обкладатиметься податком, нараховуватиме його та повідомлятиме про суму Державна податкова служба.
Ставки податку, якщо житлова площа квартири не перевищує двісті сорок квадратних метрів і житлова площа будинку житлового не перевищує п'ятсот квадратних метрів, то ставка податку становить один відсоток, не більше одного відсотка від мінімальної заробітної плати, встановленої законом про державний бюджет на перше січня звітного року. Ну, нагадаю, вона становить зараз тисяча сто сорок сім гривень.
Якщо площа квартири не перевищує сто двадцять квадратних метрів, а будинку двісті п'ятдесят квадратних метрів, вони не оподатковуються. Перші повідомлення про сплату нового податку населення отримає до першого липня. Сплатити його можна протягом шістдесяти днів.
Ну, если э, чрезмерно, то, конечно. А як э, в пределах нормы, то... А норма, я считаю, кухня должна быть двадцать квадратов.
Кухня. Ну, у нас же таких кухонь нету. Я ж смотрю по своей жене, как она биткается на той хрущевке. Два человека не могут э, разминуться там на той кухоньке.
Якщо має заробіток, вона може і сплачувати, але ж вона сплачує комунальні послуги за сто двадцять квадратних метрів. Навіщо ще платити більше? Тепло, раз, так, бере, вода, все ж бере, електрика. Людина збудувала, людина працювала, вона це має, вона це оплачує. Навіщо ще сплачувати податки?
Податок на нерухомість діє у більшості розвинених країн світу. Вітчизняні аналітики підрахували, що завдяки новому податку вже цього року місцеві бюджети поповняться майже на сімдесят п'ять мільйонів гривень. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок четверга. Далі у випуску про таке. Перевантажені шлунки та зайва вага. Як після свят повернути тілу звичну форму.
Стараюсь найти какие-то рецепты, которые были бы оригинальные.
Невістка Черкащини, народна артистка Ніна Матвієнко на Різдвяному фестивалі мистецтв.
А тут кажуть, на Черкащині невістка чужа кістка. Так що це вже від вас залежить. Я приїжджаю, яка я є, від душі, з радістю.
На дзеркальному плесі безкоштовна ковзанка просто неба від черкаських комунальників.
Коли є мороз, то ми заливаємо до десяти разів, десять слоїв, для того, щоб були саме на ковзанках могли нормально діти грати в хокей.
Продовжуємо. Перевантажені шлунки та зайва вага. Часто такі наслідки залишають по собі свята. Тим, хто набрав зайвих кілограмів, лікарі радять ввести в раціон відварне м'ясо, молочні продукти, овочі та фрукти. Але застерігають ніяких жорстких дієт. Взимку вони можуть зашкодити здоров'ю. Як повернути тіло звичної форми після висококалорійного застілля, дізнавалася Ірина Васюра.
На святковому столі у родині черкащанки Тетяни безліч висококалорійних страв. Щоб не набрати зайвої ваги після такої смакоти, жінка намагалася не переїдати. До різноманітних дієт вона ставиться негативно, тож після свят вирішила перейти на більш легкі страви.
Стараюсь найти какие-то рецепты, которые были бы оригинальные, э, может быть, э, которые бы включали в себя какие-то свежие э, овощи и фрукты, и в то же время э, были очень интересные и вкусные.
Зайва вага після свят – наслідок неправильного харчування та переїдання, кажуть лікарі. Щоб позбутися зайвих кілограмів, не потрібно радикальних заходів, адже жорстка дієта лише зашкодить вашому здоров'ю, попереджають медики.
Ну, можно себе устроить разгрузочный день. Покушать овощи, фрукты, по- кисломолочные продукты, достаточно пить жидкости. Это могут быть э, негазированные минеральные воды, домашний квас, э, свежеприготовленные соки, очень хорошо зеленый чай.
Дієтологи застерігають, різка втрата ваги призводить до гормонального дисбалансу і непередбачуваних наслідків. До того ж варто знати, що саме жирова тканина виробляє гормон лептин, який бере участь у регулюванні апетиту, репродуктивній функції і навіть впливає на психологічне здоров'я. Ірина Васюра, Олександр Таран, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Берегиня української пісні Ніна Матвієнко колядувала черкаським глядачам. Разом з ансамблем давньої музики народна артистка України завітала до Черкас на різдвяний фестиваль мистецтв. Співачка виконувала ліричні твори, соціальні та релігійно-моралістичні канти. Музику, що піднімає дух нації, чула і Вікторія Будавіцька.
Голос Ніни Матвієнко символізує щастя, дихає історією і вічністю, дає надію і безмежну любов. Так характеризують народну співачку України черкасці. Себе ж вона просто народною давно не вважає.
У нас сьогодні приділили Ніну Матвієнко, що вона народна співачка, і більше за межі цього вона не виступає. Але я розширила діапазон народної співачки вже дуже давно, і співаючи з камерату, і сучасні твори українські, камерної саме музики, Олег Київ, і Станкович, і Ірина Кириліна, і Ганна Гаврилець, яка взяла, обробила пісні, які я дала їй з свого села, і інші там полтавські пісні.
Наш край для Ніни Матвієнко такий же близький, як і рідна Полтавщина, зізнається співачка. Її чоловік родом зі Шполи, себе ж називає невісткою Черкащини.
А тут кажуть, на Черкащині невістка чужа кістка. Так що це вже від вас залежить. Я приїжджаю, яка я є, від душі, з радістю.
Окрім любовної лірики та соціальних пісень кінця чотирнадцятого – середини вісімнадцятого століття, співачка порадувала слухачів дохристиянською різдвяною колядкою.
В основному це більш така стихія, яка відноситься до другої частини вертепу, тобто така народна, інструментальна, танцювальна стихія.
Автентичність виконання підсилили тогочасні інструменти – лютня, басоля, дуда, флейта, колісна ліра. Слухачеві, який відгадав назву старовинних інструментів, у подарунок дістався альбом музичних барокових пісень. Вікторія Будавіцька, Черкаська служба новин.
Яскраві пейзажі з українським колоритом у Черкасах відкрилася перша персональна виставка художника Миколи Лютенка, родом майстер з пензля з Чигиринщини. Саме тому, каже, улюблена тематика – живописні пейзажі рідного краю. Хоч головним своїм покликанням чоловік вважає скульптуру. Душа тягнеться до написання полотен. Наразі виношує нову цікаву ідею, втіленням якої хоче підкорити серця своїх поціновувачів.
Хочу от буквально весною поїхати по тим місцям, починає з Чигирина, Медведівка, потім і помалювати оці пейзажі холодноярські. І, може бути, зроблю виставку після цієї поїздки.
Розваги на льоду просто неба. У Черкасах облаштовують громадські ковзанки. Крижані майданчики комунальники створюють у кожному парку міста. Щодня заливають їх до десятка разів, аби лід був гладенький і зручний для катання. Від безкоштовних ковзанок дітлахів за вуха не відтягнеш. Юні фігуристи виписують піруети, а любителі хокеїсти ганяють шайбу на дзеркальному плесі.
У Черкасах облаштовують ковзанки просто неба. У дитячому парку гамірно школярі відточують майстерність гри у хокей і вчать менших друзів ганяти шайбу. Дев'ятирічний Богдан сьогодні вийшов на лід вперше. Ковзани йому подарував Святий Миколай. Впевнено себе почуває на кризі, бо гарно катається на роликах, пояснює хлопчик.
Ми вранці ще гуляли. гуляли. Тоді я стояв біля ворот, нічого не робив. Зараз почав, почав лучше грати. На воротах стою.
Подібні ковзанки комунальники залили у кожному парку. Покататися на крижаних майданчиках можна у парках хіміків, п'ятдесятиріччя, Перемоги та дитячому. Таким чином дорослі поділилися частинкою свого дитинства, каже ініціатор такого дозвілля Олександр Радуцький. Згадує, як сам з товаришами розчищав сніг, аби потім пограти в хокей на льоду. Для сучасних дітлахів облаштовують зручні ковзанки.
Коли є мороз, то ми заливаємо до десяти разів, десять слоїв, для того, щоб саме на ковзанках могли нормально діти грати в хокей.
Покататися на ковзанках просто неба можна безкоштовно. Варто лише мати ковзани, ключку та шайбу для хокею і велике бажання провести весело час. Ірина Максименко, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Що ж, купуйте ковзани чи позичайте і вперед на громадську ковзанку. Але не забувайте про власну безпеку. Зустрічати весну у гіпсі не вельми приємна справа. А на цю мить у Ч С Н це вся інформація. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а про спортивне життя області, а також якою буде погода завтра. Дивіться далі. До зустрічі на цьому ж каналі.
Мої вітання. Далі інформація про спортивні події Черкащини. Зокрема, двох уманчанок визнали найкращими спортсменками змагань з міні-футболу за кубок «Явір Різдвяний». Проходили вони з четвертого по шосте січня у Черкасах. Дівчата стали справжньою несподіванкою турніру. Вступившись у протистояння із хлопцями, вони достойно витримали суперництво. Хоч у змаганнях підрахунках уманчани і поступилися представникам сильної половини, експеримент, влаштований тренерами, довів: їхні футболістки – грізний супротивник навіть для гравців чоловічих команд.
Так, найсильнішим бомбардиром турніру визнано Оксану Білокур, а звання найкращого голкіпера здобула Карина Дробина. Керівника Федерації легкої атлетики Черкаської області переобрано. За директора спортивної школи Олімпійського резерву Леоніда Сіренка одноголосно проголосували учасники звітно-виборчої конференції Федерації. Сіренко на цій посаді вже чотири роки. Окрім кадрових питань, легкоатлети області підбили підсумки своєї діяльності за останні кілька років.
Черкаським легкоатлетам є чим пишатися. Такого висновку дійшли тренери та керівники федерації, проаналізувавши результати року, що минув. Адже у дві тисячі дванадцятому наші спортсмени засвітились на європейських стартах, побували на Лондонській олімпіаді, привезли паралімпійське золото. Спортсмени демонструють якісні виступи, проте місця для повноцінного тренування у них як не було, так і немає, нарікають легкоатлети.
У нас немає стадіону. Тобто, слава Богу, що є стадіон в Умані, побудували. От. І ми там можемо хоч більш-менш рівноцінні змагання проводити обласного рівня. А так, немає стадіону, і ми не можемо, наступає літо, нам літом дуже тяжко готуватися. Тобто нам треба сказати слова вдячності місту Гребінки, тому що, в принципі, вся черкаська легка атлетика, я маю в виду міська легка атлетика, тренується там по три, по чотири рази на тиждень, ми туди їдемо тренуватися.
Легкоатлети зауважують, у містах рівень розвитку спорту, який вони представляють, вищий, ніж у селах. Тому у їхніх планах зробити усе можливе для популяризації легкої атлетики на периферії. Федерація окреслила ще одне завдання на найближчі чотири роки – не здавати свої позиції, адже Черкащина увійшла до десятки найкращих регіонів України, де легка атлетика має майбутнє.
Залишитися в когорті восьми кращих збірних команд України. В Черкасах, якщо буде стадіон, ми хочемо сюди взяти не одні, не два, а більше змагань. І цим показати приклад для інших видів спорту, що ми являємося, все-таки легка атлетика є найбільш перспективним і найбільш очкоємним у Черкаській області.
Анна Іванченко, Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, Ч С Н Спорт.
Футболісти Дніпра вісімдесят посіли п'яту сходинку юнацького турніру з футболу, який нещодавно завершився у Маріуполі. Змагання, організовані футбольним клубом «Іллічівець», відбуваються вже в десяте. Щороку у них беруть участь найкращі та найсильніші юнацькі команди країни. Відтак, суперниками черкащан були гравці Донецького «Металургу», дві команди господарів турніру «Іллічівськ» та «Азовець». Змагалися на полі й російським «Салютом» та футбольним клубом «Севастополь». Гравці черкаського Дніпра вісімдесят кажуть, на турнірі вони двічі поступилися та тричі зіграли в нічию. Попри те, що команда стала п'ятою серед шести представлених, вони мали реальні шанси на перемогу у кожному матчі. Звання переможця маріупольського турніру завоював футбольний клуб «Севастополь».
Турнир был очень хорошего качества, были элитные команды, с ними было интересно играть, можно было очень хороший опыт и мастерство набрать. Самая интересная команда была это Севастополь и Металлург Донецк.
Чим саме вони вам запам'ятались?
Ну, во-первых, это высшая лига, во-вторых, у них хорошие игроки были. Ну, у нас защита чуть-чуть подвела, и центральные хавы раздавали, а крайние не все набежали.
На цьому спортивної служби новин все. Гарного вам та бадьорого настрою. До зустрічі у цій же студії.
Прогноз погоди на одинадцяте січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде мінус вісім, мінус тринадцять градусів, вдень нуль, мінус п'ять. У Черкасах вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять градусів, вдень близько нуля. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби падатиме. Відносна вологість повітря істотно не зміниться, буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. У найближчі дні на погодні умови Черкащини впливатиме тилова частина атлантичного циклону з центром над Білоруссю. Вона перекриє холодному арктичному повітрю шлях у наш край, тож уже найближчу добу відбудеться суттєве підвищення температурного фону. Але у вихідні активність циклону зменшиться і спостерігатиметься погода з помірними морозами та снігом. До уваги рибалок, товщина льоду на Кременчуцькому водосховищі складає дванадцять-сімнадцять сантиметрів, але місцями спостерігаються промивини, тому будьте обережні при виході на кригу. За церковним календарем одинадцятого січня церква вшановує пам'ять чотирнадцяти тисяч вбитих у Віфлеємі немовлят. Наші пращури у цей день слідкували за вітром і хмарами. Вірили, якщо він дув з півночі, а небо при цьому було безхмарним, то слід було очікувати морозу. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!